It's alright, it's alright, yeah. It's alright, yeah. Це міг би бути кінець все того, що я любив. До тебе йшов на простець і сам себе там згубив. Не розумів я тебе, не розумів твоїх слів. Чому знову цей день? Чому знову тут ти? І мандрував гору вниз, дихав у твоїх сині, тебе доводив до сліз, а ти сміхалась вісні. І знов тікала куди, від тебе так не втічеш, ти лишала сліди в павутинах мереж. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти, не тримай ні, дай дихати. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти, не тримай ні, дай дихати. І мандрував гору вниз, читав твої сні, себе доводив до сліз, а ти всміхалась вісні. І знов тікала куди, від тебе так не втічеш, ти лишала сліди в павутинах мереж. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти, не тримай ні, дай дихати. Хто ти, де ти, для кого ти? Будь обережна з такими, як ти, не тримай ні, дай дихати. Бо я так хотів, я так хотів тебе. Знаєш, я так хотів, я так хотів тебе. Бо я тебе я, бо я так хотів, я так хотів тебе, тебе, тебе.
Да, здорово. Так, вам там не жарко, водички нікому не треба скинути? Да? Вам отак чи вам? Ну, я не знаю, якщо ще одну знайду, якась і вам теж, да? Усю на Еврику. До речі, тут сьогодні присутній найкращий табір, мабуть, в Черкасах сьогодні. Це табір Еврика. Діти Мала Академія наук – це майбутнє і гордість, ну, нашої Черкащини точно. Треба, ну, от, класно. Хороші компанії сьогодні. Так, у нас далі 21 грам. Да? 21 грам. Друзі, наступна пісня називається «21 грам». Це ось послання прямо туди. Триматися всім нашим і за нас, які. От ми сьогодні за них. От це наш їм меседж, подарунок. Якщо ти любиш, то значить живий. Якщо ти з нею, то мертвий напевно. Спідниця каже, куди треба йти. Ні, не про мене, на жаль, не про мене. Ла-лай, ла-лай. Все зазвичай як 2 і 3, скоріше і ближче один до одного. Я завжди боявся знайти твої очі, найбільша проблема.
Містам прибиті на берег води, чекають швидко, старіють даремно, мільйони речей там можна знайти, а головного немає, напевно, мені завжди подобалась ти, моя найкрутіша, мила химера, простий життєпис, простого живи. 21 міліграм теорема. 21 міліграм, ти 21 міліграм, ти 21 міліграм, ти 21 міліграм. Дякуємо вам дуже. Ну, далі у нас починається така ще більш жвава. Я вже не знаю далі, куди жвава, бо ми вже і так всі такі. На море не треба їхати точно. Для що це море? Черкаси, вон море, у нас наше море. Так, наступна пісня «Вінтаж». Про щось старе. Раз, два, три, чотири!
Гостро, дуже гостро, чіпляє за живе. Занадто це не просто, я згадую старе. Мене відносить хвиля, шалала, моя ріка тече, шалала, найбільше божевілля, шалала, згадати в ній тебе. Тебе раз, два, три. Слухай, ти скажи і знаєш, іди собі сама, ша-ла-ла, ти більше так не втрачай, ла-ла-ла, себе ти не втрачай. Слухай, ти скажи і знаєш, іди собі сама, ша-ла-ла, ти більше так не втрачай, ша-ла-ла, себе ти не втрачай, ла-ла-ла. Три, чотири. Вінтаж працює вдало, на записі старе, старе давно відкрите, старе завжди нове, сильніше це відчути, шалала, цей підбере своє, шалала, слова твої забути, шалала, чіплятись за живе. Є раз, два, три, чотири, слухай, ти скажи і знаєш, іди собі сама, ша-ла-ла, і більше так не втрачай, ша-ла-ла, себе ти не втрачай. Слухай, ти скажи і знаєш, іди собі сама, ша-ла-ла, і більше так не втрачай, ша-ла-ла, себе ти не втрачай, ла-ла-ла. Скажи, що відчуваєш, що відчуваєш ти. Не будь такою, як ти, не будь така, як всі. Ой, така тонка і смертна, ей, така тонка на смак, оголена до нервів, оголена проста.
Класно, правда, Сань? Ну, скажімо так, що нам немає навіть і року, але, ну, такі моменти, вони вже, не знаю, як там буде далі, вони вже, от, ну, в принципі, можна сказати, що роблять людей щасливими. Так само, як вас, що це вам подобається, так само і нас. Тому це дійсно нематеріально, і це єдине, що і має бути поміж людьми. Дякуємо вам за це. Олексій Тепленко за барабанами. Давайте ми дамо трошки овацій. Він класний барабанщик. Олександр Петухов за бубном. Перкусія, сонце в кишені. Дмитро Чебаненко бас. Неймовірний бас, найбасовіший бас. Ну і я вже сказав Олександр Демешко. Олександр Демешко, соло-гітара. Воу! Ми сонце в кишені. Наступна пісня називається «Хей, мала».
Дискотека!
Три, чотири! Хей, мала, як тебе звати? Давай підемо разом гуляти. Розкажеш про себе, розкажеш казку про любов на далекій Алясці. Окей, мала, а давай мовчати і просто так очима втикати, втикати, втикати і проникати туди, де не можна словами сказати. Просто я вже вгашений дуже, і не байдуже, мені не байдуже. Вибач, мала, я вгашений дуже, ти не байдужа, мені не байдужа. Просто я вже вгашений дуже, і не байдуже, мені не байдуже. Вибач, мала, я вгашений, оу, дуже. Хей, yeah, hey, yeah, la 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 Хей, хей, ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла. Хей, мала, ну досить знущатись, ти ж бачиш, нелегко триматись подалі від тебе і подалі надалі. Вже не тримають гальма і педалі. Просто я вже вгашений дуже, і не байдуже, мені не байдуже. Вибач, мала, я вгашений дуже, ти не байдужа, мені не байдуже. Просто я вже вгашений дуже, і не байдуже, мені не байдуже, повір, вибач, мала, я вгашений дуже. Hey, yeah, hey, la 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 la, hey, la la la, hey, oh, hey, la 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 la, hey, la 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 la, ти така красива, а сьогодні не дуже, ти знову п'яна, і мій погляд байдужий, вовчем ще є, ну досить з тебе. Ти така красива, а сьогодні не дуже, ти знову п'яна, і мій погляд байдужий. Oh, yeah, yeah, baby. Oh, yeah, yeah, baby. Oh, yeah, yeah, baby. Oh, yeah, yeah, baby. Oh. Yeah, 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 baby. Oh, yeah, yeah, ну досить з тебе, з тебе, з тебе, з тебе, з тебе. Oh, yeah, yeah, baby. Oh, yeah, yeah, baby. Oh, yeah, yeah, ну досить з тебе, з тебе. Oh, yeah. Oh, sorry. Sorry, sorry.